Розкажіть, як вас звати всіх?
Мене Влад. Ваня. Юля.
Максим.
Льоша. Юля. Влад.
А скільки вам років?
10. 9.
Ні, 10 з половиною.
Всім 10.
9.
Добре, а з якої нагоди ви сьогодні тут зібрались?
Сьогодні у нього день народження. День народження.
Ух ти, то це тобі скільки виповнилося?
10.
11?
10.
10? Добре, ми тебе вітаємо з днем народження, бажаємо тобі всього самого найкращого. А як часто ви відвідуєте SkyPark?
Ну, багато. Дуже часто, дуже часто.
Дуже часто.
Я не дуже, мені мама запрещає.
Частенько, частенько.
А що вам тут найбільше подобається?
Ну, бігати, тарзанки, на другому поверсі сподобається.
І подобається робити всякі трюки на батутах, грати. Є багато розваг.
А що ви ще можете цікавого розказати про SkyPark?
Ну, SkyPark можна, саме лучше місце.
Ну тут їжа нормальна.
Це саме лучше місце, як тут можна погратися і от попригати на батутах, і на ліані покататися.
Всі в Хмельницькому.
Тобто тут для всіх вас цікаво, так?
Да.
Кожен знайшов для себе щось цікаве. Добре, дякую.